Audio Jungle. Audio Jungle.
Номер чотири Владислав Гіренко, номер п'ять Дмитро Жолтко, номер вісім Максим Зозуля, номер двадцять Максим Коваленко, номер одинадцять Ілля Луговий, номер десять Сергій Рупан, номер шість Микита Самофалов, номер дванадцять, друзі, Дмитро Федоренко, номер сімнадцять Дмитро Чалий і перший номер Богдан Ів... Так, ще одна спроба Поживодько. Ні, тут забирає м'яч голкіпер, одразу скидання собі на хід. Дуже небезпечно робив це Федоренко. Я сльоза, Луговий. Ах, зараз можна щось вигадати. Ну, нарешті м'яч то в воротах. Олексій Бараненко. Дуже багато сумбуру зараз було. З'їдаються Федоренко та Білик. Поживодько. Сашку треба зараз вмикати всі свої потужності на плюс десять. Дайте йому там щось за кадром поїсти, якийсь батончик протеїновий, щоб Поживодько... Ой, Поживодько! Ляпнув так ляпнув, плюнув так плюнув. Ну ось так, друзі. Ось.